Добрий вечір. Ви дивитеся «Агроконтроль». І сьогодні на контролі таке. Що враховує земельна реформа? Якою буде відповідь на погодні витребеньки? Вітчизняні аграрії уже намолотили понад мільйон тонн зерна. Погодні умови цього літа створили деякі складнощі для жнив, але збиральна кампанія триває за планом і без збоїв. На сьогодні жнива тривають в Одеській, Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Закарпатській областях та в Криму. Зернові культури обмолочені на площі понад 393 тисячі гектарів при середній врожайності 28,5 центнерів на гектар. За словами міністра Миколи Присяжнюка, велика кількість опадів та зниження температурного режиму дещо затримали дозрівання більшості озимих, проте стан озимих зернових культур залишається задовільним, а прогноз врожаю оптимістичним. Міністр запевнив, що, незважаючи на сильні дощі, перший мільйон тонн зернових вже зібрано, і ми очікуємо на добрий врожай попри складні погодні умови. І щодо погоди, за останні 10 днів сума опадів у більшості регіонів України досягла і перевищила місячну норму. А в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Черкаській, Київській, частково Полтавській, Сумській та Луганській кількість опадів за цей період перевищив місячну норму втричі. За оцінками Мінагропроду, стан озимих зернових залишається задовільним. Однак чимала кількість опадів, зниження температури і висока вологість повітря трохи затримує дозрівання більшості озимих, які перебувають у фазі молочно-воскової та воскової дозрілості. Разом з тим, на окремих площах присутнє часткове вилягання посівів. Але зливи не є серйозною загрозою для врожаю цього року, хоча й позначаться на дозріванні і збиранні деяких культур. Про це повідомив начальник Українського гідрометцентру Микола Кульбіда.
З одного боку, вони погіршили умови для дозрівання і збирання врожаю, а з іншого боку, для пізніх культур після такої достатньо жорсткої засухи відбулось суттєве поповнення вологозапасів ґрунту, що оцінюється як дуже сприятливий фактор для пізніх культур, для технічних культур. Дещо в гіршій мірі це вплинуло на, скажімо, формування врожаю плодових томатів, оскільки в цей період спостерігався понижений температурний режим, який не сприяв, скажімо так, формуванню нормального врожаю томатів. Але загалом не треба ситуацію драматизувати. За нашими експертними оцінками, а також за результатами моделювання, можна говорити про, скажімо, втрати врожаю за рахунок механічних пошкоджень, полягання, осипання і Вимивання, скажімо, зерна можна оцінювати від 5 до 8%, що є в цілому, якщо розглядати це за якийсь там багаторічний період, років хоча б 10, то можна говорити, що це є нормою для літнього періоду на території України.
Ми надіємося все-таки на пізні зернові, в першу чергу на кукурузу. І враховуючи те, що аграрний фонд, дякуючи Кабінету міністрів, на виділені кошти зробив форвардних закупівель на більше мільйона тонн зерна продовольчого, ми все-таки не бачимо, верніше, що нема ніяких занепокоєнь по дефіциту продовольчої групи зерна. Поки ми спокійно, виважено розпочинаємо, чекаємо, коли дощі закінчаться, і розпочинаємо жнива організовано.
Цьогорічний врожай зернових прогнозують на рівні 44,5 мільйона тонн, а у сезоні 11-12 років українські аграрії зберуть 8,5 мільйонів тонн соняшнику після доробки. Врожай, який поб'є рекорди попереднього сезону в обсязі 8 мільйонів 370 тисяч тонн, прогнозують, зокрема, аграрні аналітики. Також фахівці з різними поглядами на розвиток аграрної галузі одностайні у тому, що світова продовольча криза – це шанс для України у стрімкому розвиткові власного аграрного сектору. Україна демонструє поступову динаміку у виробництві сільськогосподарської продукції і, за прогнозами, вже найближчих 5 років може відчутно збільшити експорт.
Ми сьогодні маємо таку нагоду, що аграрний сектор є попит на аграрну продукцію, і аграрний сектор стає пріоритетною галуззю не тільки в нашій країні, а в цілому світі. Тобто для того, щоб збільшити обсяги виробництва сільськогосподарської продукції, ми повинні завершити земельну реформу. Це дасть поштовх до залучення інвестицій, не дивлячись на те, що багато критиків говорять, що інвестицій не буде, і саме головне, до залучення кредитних ресурсів, на які завжди розраховують сільгоспвиробники і фермери в тому числі.
Нагадаю, Україна посідає одне з перших місць в світі за обсягами виробництва соняшника та олії. І ця галузь буде розвиватися і надалі. Сьогодні гість агроконтролю, президент Українського клубу аграрного бізнесу Алекс Лісіца. Добрий вечір, пане Алекс.
Доброго вечора.
Отже, у всіх на вустах зараз земельна реформа, запровадження ринку сільськогосподарських земель. І, зокрема, ми чуємо від влади про те, що вже необхідно його запроваджувати, хоча б через те, що тіньовий ринок землі вже давно діє і він ніякими чинниками не регулюється. От міністр говорить про те, що за цей час з'явилися латифундисти-спекулянти, пряма мова.
Затягування земельної реформи має певні свої негативні наслідки, які породили Породили латифундистів. Тобто я хотів би сказати, що латифундисти, я їх не прирівнюю до крупнотоварного виробника, але латифундисти – спекулянти.
Отже, латифундисти, спекулянти, куди вони подінуться, якщо буде запроваджений ринок сільськогосподарських земель, або ж вони якось мутують в іншу форму?
Ну, на сьогоднішній день Кабінет міністрів України запропонував якраз в законопроєкті в новому, який був опублікований минулу п'ятницю, варіант той, що основними гравцями на ринку сільськогосподарських земель України будуть держава, будуть приватні особи, фізичні особи і фермерські господарства. Таким чином, як на мене, держава якраз і уряд України спробує захистити від так званих латифундистів земельні ресурси України і від іноземних громадян. Тобто, за великим рахунком, не дається можливості купувати землі в Україні іноземним громадянам, юридичним особам та якраз великим підприємствам.
Ну, давайте також послухаємо, що говорить міністр з приводу конституційного права селян на землю.
Ми повинні дати можливість селянину, власнику земельного пая, використати своє конституційне право. В Конституції це передбачено.